Добрий вечір. Прямий етер вже в нас пішов. І сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему. Може, вам щось буде цікаво, знайоме вже, а може, щось буде новеньке. Але я думаю, що є про що тут поговорити, так? Тому що кожен фахівець працює із батьками, батьки взаємодіють із фахівцями, і для нас, для усіх, ця взаємодія повинна бути корисною, гармонійною і продуктивною. Так? Тому сьогодні поговоримо про це. Я тут запалила свічку від демонів, <laughs> судячи із останніх подій. Ось. Взяла з собою води. Угу. Так. І потрошку думаю, що ви вже збираєтеся, то я почну тоді вже розказувати, що я хотіла. Я собі записала декілька пунктів, ті, які для мене цікаві, за які в мене ми говорили з колегами також, що це було важливо, тому що думали також, да, ми також стикаємося з тим, що думаємо, що нам робити в тій чи в іншій ситуації. І сьогодні трошки про це розкажу. Перше, що би мені хотілося, це я завжди кажу, що я завжди буду дякувати усім нашим батькам, тому що наші батьки найкращі, вони працюють зі своїми дітками так, як вони можуть, і докладають дуже-дуже багато зусиль. Я впевнена, що кожен з батьків, з ким ви взаємодієте, хто з вами працює, хто щось вас питає, щось намагається робити, хоч одним оком заглядає у вашу роботу, то кожен із цих батьків заслуговує того, щоб сказати, що вони у нас круті і класні. Тому що вони працюють так, як можуть, вибирають із свого життя час певний для того, щоб з дітками працювати, і ну, вони заслуговують на те, щоб сказати їм дякую. Так? Я думаю, що у нас таких батьків багато. Ось. І почну з першого пункту, який я хочу запропонувати. Перше, що коли ми працюємо із батьками, що їм потрібно? Вони, стикаючись із ну, будь-яким діагнозом дитини, там, наприклад, я з батьками, з дітками працюю з порушеним слухом, у вас можуть бути інші батьки. І кожен із батьків ну, дуже Хвилюється, дуже хвилюється, коли дізнається про якісь, да, якісь там діагнози, якусь діагностику таку дитини, що щось десь не так. То батьки за то дуже переживають, у них дуже великий страх є, що з дитиною, що буде, що робити, і вони можуть не розуміти самого того, що на даний час із дитиною. Ну, що це таке? Да? Сказали, що щось не так, щось у вас тут, ну, потрібно десь та дослідити, там, додатково ще щось пройти. І в батьків перше, що є, це перше, це те, що цей страх, вони не розуміють, що. Тому, коли вони приходять, ну, до нас, так, коли батьки, ви приходите до нас, то що для вас головне, це те, щоб вам пояснили на самому, ну, що з дитиною на цей час, так, що це таке. Фахівець, звісно, так само збирає в батьків, які вже, наприклад, якщо батьки вже щось з дитинкою дослідили, так, то збирають і аналізують ці документи, які вже є в батьків, щоб можна було кваліфіковано їм пояснити з тих документів, що там прописано. Так? Якщо фахівець в цьому, ну, може проаналізувати, то це для батьків суперкласно, вони вже трошки розуміють, тому що документи батьки не всі можуть читати, що там, так, особливо від лікарів. Ось. І ми проводимо з дітками діагностику на своєму рівні, так, як фахівці, як педагогічну діагностику. І для батьків також важливо, щоб ми могли дати зворотній зв'язок їм із своєї вже діагностики, тобто, що з дитиною, що ми бачимо вже додатково до того, що в них вже є. Так? І те, що ми можемо порадити, наприклад, ми вже зробили аналіз того, що нам батьки приносили, так, дослідили анамнез розвитку дитини, що в неї де як було, зробили свою діагностику і вже все це докупки зібрали. Ми вже можемо десь дивитися, що може нам ще до цього потрібно, наприклад, там ще дослідження, да, якісь додаткові. Ми про це батькам кажемо, направляємо їх де можна, ну і може яких ще додаткових фахівців. І тобто, коли батьки приходять до нас з дитинкою, то наша задача саме перша – це зняти цей страх, нерозуміння, що з дитиною, да, ну хоча б частково спочатку, коли ми беремося, да, що будемо працювати, будемо і розбираємося оце поступово з цією всією бумажною роботою, з діагностичною роботою і ну, розбираємося. Да? Далі, коли ми вже зібрали все, що в нас є, проаналізували, то ми можемо вже з батьками говорити про те, що з дитиною, так, що саме в дитини порушено. І батькам потрібно розуміти, що це якась ланка певна, так, або процес, над яким ми будемо працювати. І щоб батьки розуміли, що саме за процес порушений.
Щоб ми могли їм розказати, наприклад, там слух, да, то все розказуємо, що таке слух, як він працює, так, яке є, ну, його складові, так, самого слуху, процесу слухового сприйняття. Тобто, щоб для батьків вже більш зрозуміло стає, що це таке, тому що ніхто про це, ну, просто так не читає літературу, правильно? Сказали порушення слуху, Бог його знає, що воно таке. Ось. І коли вже батьки вже знають сам цей процес, то для них важливо зрозуміти, а нам, да, сказати, на якій саме ланці цього процесу дитина знаходиться. Ось ми кажемо, да, ось такі, такі, такі є ланки розвитку саме цього процесу в нормі. Да? І ваша дитинка, наприклад, зараз, хоч в неї там і порушення, да, вона, наприклад, так, не тут, де вона повинна бути за віковою нормою, а вона трошки ось тут. Але батьки розуміють, що це процес, і ось дитина тут. Тобто в неї є, вони розуміють, куди вона далі рухається. Тобто, куди далі ми будемо планувати напрямок нашої корекційної роботи. І вже їм більше стає зрозумілим. Згодні? Вже коли ми пройдемо оці дві ланочки, про які я сказала, так, перший пункт – аналіз усього, що ми можемо зібрати, і свою діагностику, так, і далі, коли ми саме з батьками розбираємо саме те, що з їхньою дитинкою, і пояснюємо їм, що це сталося, що це за процес, і як він розвивається. І їм вже хоч трохи стає спокійніше, що вони вже хоч розуміють, що це. І вони потрошечку розуміють, що їм далі робити. І що це не кінець світу, а з цим можна працювати. Далі. Далі для батьків важливо нам, батькам, пояснити, як ми будемо працювати з дитиною, так? Що ми будемо планувати, як ми будемо планувати на найближчий час нашу роботу. Тобто ми кажемо, що у нас ось працюємо ми з цим процесом, так, і ми ставимо, наприклад, там на якийсь час певну мету. Що ми будемо працювати, над чим будемо працювати, що ми будемо робити. Вже ясніше стає. Далі. Хотіла сказати про те, що краще, коли батьки присутні на занятті, коли вони можуть спостерігати, коли вони можуть, може, іноді десь їх можна задіяти, ну, тобто, щоб батьки бачили сам, як, що в дитини є на цей час, коли ви її берете в заняття, так, як дитина на занятті працює, як вона включається, що вона робить, які в неї успіхи на занятті є, і ну, як дитина набирає навичку із фахівцем. Тоді батькам можна, наприклад, це повторити вдома або Якщо не повторити, то ви тоді, скоріш за все, запропонувати батькам, пояснити, які є варіанти пропрацювати саме цю навичку, але в домашніх умовах. Тобто те, що ви працюєте в кабінеті, так, і ви в створених умовах формуєте навичку, то для батьків класно пояснити, як вони цю навичку можуть формувати в буденному житті. Тобто, щоб це для дитини був не повтор тренінгу із кабінету в життя, а щоб дитина в житті могла відпрацювати цю навичку в звичному своєму житті, як вона, ну, так як вона живе по життю, тобто те, що їй і буде згодиться. Вона в домашніх умовах буде краще закріплювати те, що ви будете робити на заняттях в кабінеті. Але хотіла ще таке сказати, що бувають такі випадки, коли все ж таки, ну, можна батьків і не брати в кабінет до себе в роботу. Так? Ну, я можу сказати свій досвід, не знаю, як у вас, може, ви поділитеся і скажете, як у вас, що буває таке, що коли дитинка вже велика, ну, у нас ж діти різні є, так, в корекції, і батьки поруч знаходяться, то особливо, якщо це онлайн, <laughs> батьки дуже хочуть, щоб дитина була успішна і щоб вона виконала. І вони можуть просто підказувати дитині. А наша ж задача, щоб дитина сама, так, щоб дитина своєю думкою сама дотягнулася до тої навички, щоб у неї самої це вийшло, щоб дитина розвивалася, так? А то дитина звикає до того, що батьки якось там підказують, і вона вже просто, ну, в мене таке було, що дитинка просто вже сама думати не думає, а вже так раз і орієнтується на батьків. Раз, і я бачу, що очки на батьків. Тобто батьки як підтримка, але іноді це може йти не на користь. То тоді ми, звісно, займаємося з дитиною самостійно, а батькам тоді вже прописуємо, що вони можуть робити вдома і як вони можуть займатися з дитиною вдома. Так, далі. Так, за зворотній зв'язок. Думаю, що ну, може, у вас різні були випадки, але дуже важливий зворотній зв'язок ваш із батьками. Тобто, щоб батьки вам розказували про те, ну, як у них вдома вдається з дитинкою працювати, тобто, які успіхи, щось виходить, щось не виходить, щоб на кожному занятті, коли вони приходять, щоб вони просто ділилися з вами з тим, як у них це вдається вдома.
Ну, тому така маленька деталь, але вона важлива, щоб про неї не забувати. І таке питаннячко ще хотіла розкрити, що коли взаємодія стає проблемою. Буває таке в роботі, коли у фахівця із батьками виникає напруження. Також думаю, що така ситуація могла бути у кожного, і буває, стає питання, що робити. Да? Може бути напруження до такого доходити, що фахівцю хочеться вже відмовитися і не працювати, ну, не взаємодіяти, тому що контакт ускладнюється і розривається. Від чого це може бути? Це може бути, коли, наприклад, ну, так виходить, що батьки не дуже зацікавлені у взаємодії. Таке може бути. Так, батьки можуть казати, що мені ні, коли я зайнятий, або ну, працюйте ви, а я буду, ну, тут десь поруч, ну, це ваша робота, ви працюйте, а я буду десь поруч. Ну, тобто у вас не виходить взаємодія. Ви бачите, що ви, фахівець, наприклад, залишається сам з дитиною на сам. І оцей зворотній зв'язок не просто встановити. Ну, це ж люди, людські відносини, це таке може бути. Ось, і тут може бути вже проблема. Так? Далі, коли, наприклад, ну, я трошки сказала про те, що коли відповідальність за результати покладається тільки на фахівця. І тоді може бути така претензія, що ми вам дали дитину, так, ви займаєтесь, але щось ви робите не так, щось, ну, не то, немає успіху, а що ви робили з іншими, що в них було, ну, тобто якась є претензія, так, і також не складно вибудувати взаємодію. Тобто тут, ну, також проблема, так? Фахівець повинен налаштуватися на те, щоб займатися з дитиною, а ось ця невзаємодія, коли конекта з батьками немає, вона буде ускладнювати робочий процес, і фахівець буде дуже багато затрачувати внутрішньої енергії на те, щоб ну, вибудовувати цю взаємодію. Тому що якщо з батьками взаємодії не буде, яка би гарна і класна дитина не була, взаємодії не вийде працювати з дитиною нормально. І дитині ви не зможете дати так багато, як би ви могли і хотіли, якщо би у вас із батьками взаємодія вибудувалася класно. Тому що, дивіться, дитинка може бути і не дуже складна, і ви бачите, що в дитини є і здібності, і дитина і навичку бере, І ви в процесі займаєтеся і бачите, що рост може бути навички, що ви як фахівець їй точно дасте, ну, здібності. Але може бути таке, що батьки, ну, наприклад, це я не обіжаю нікого з батьків, Боже збав, я просто розказую, як воно буває, що можуть не приходити на заняття, наприклад, так, казати: "Ой, ми сьогодні не можемо, ми іншого разу". Або казати: "Ви нас перенесіть", ну, і ще щось таке, так, або дитина може, ну, не знаю, там, спати, знають, наприклад, так, батьки, що заняття, може спати дитина, а ту дитину стягнули з кроваті і просто привели на заняття. І це не один раз так, а що це якось в систему. Ну, кожен знає, ви коли працюєте, коли до вас приходить така сім'я, да, що ви бачите, ви з самого початку бачите, що буде щось непросто, буде щось непросто, тому що це люди, це взаємодія, це потрібно бачити і дивитися, з чим ви можете впоратися. І я розумію, що фахівцю хочеться допомогти дитині. І ви дивитесь одразу на дитину, але дивіться також, чи зможете ви потягнути батьків, психічно, я маю на увазі, психологічно, тому що ви через батьків, ну, будете з дитиною взаємодіяти, розумієте? Те, що ви з дитинкою працюєте, але дома вони будуть допрацьовувати самі, ну, тобто батьки з дитиною будуть допрацьовувати. Тобто організовувати, ну, як організувати життя дитини, щоб та навичка відпрацьовувалась, також вам з батьками потрібно домовитися. Якщо у вас буде тільки одностороннє взаємодія, тобто ви з дитиною працюєте і даєте завдання, а у відповідь вам кажуть, це ваша відповідальність, працюйте ви, я не можу, або ще, ну, буває так, що, знаєте, як кажуть, а дома дитина так не працює. Ну, я не буду з нею займатися, вона тільки у вас на уроці працює, дома не працює. Ну, якось потрібно все ж таки цю взаємодію пояснювати, наскільки важливо, ну, що в дитини є фахівець, так, тому що буває не просто знайти свого фахівця, щоб і дитині було класно, щоб дитина хотіла взаємодіяти. І коли оцей конект не будується, так, що ви не можете, то Через батьків у нас виходять гарні результати, тому що ви бачите, що батьки включені в процес, що навіть якщо вони не знають, що робити, але вони вас питаються, і ви кажете, ось це, і це, і це, і це робіть, і ви бачите, що може щось там так виходить, не так вдома в них виходить, але дитина приходить, і ви бачите, що вони працювали, ви бачите, що є робота, ну, з дитиною, що у вас цей конект вибудований, і тоді і, ну, результати є. А якщо взаємодії з батьками немає, то результат ускладнюється, і претензії взаємні виростають, і, ну, негарно виходить. Негарно виходить, негарно почуває себе фахівець, негарно себе почувають і батьки. Ну, а дитина страждає, це для нас саме таке страшне, що дитина страждає, правильно? Бо наша задача працювати з дитиною, це, ну, насамперед, так? Бо заходить сім'я, і кого зразу, да, бачиш дитину, зразу раз дивишся, так, що вона вміє, так, що вона, що їй, що вона, що, як вона, що вона, що можна зробити, де ще. Ну, тобто фахівець зразу дивиться на дитину, сканує, і він вже приблизно знає, що б він, де б з нею, як, що можна придумати, які завдання. Ну, тобто мозг працює зразу на дитину. Ось, але на батьків також потрібно дивитися. Я ж кажу, що дивіться, чи потягнете ви іще і батьків, тому що якщо взаємодії не буде, ви і дитині не зможете допомогти. Тобто тут не можу сказати, знаєте, що там від всіх ну, там відмовлятися, або, ну, дивіться як. Тому що психічний ресурс і фахівців важливий, і час важливий, і може ви комусь допоможете більше і якісніше, коли ви будете бачити, що ця взаємодія є, що вам назустріч ідуть, а не просто, ну, докоряють, знаєте, так, як різні ж бувають ситуації, різні бувають посади, і в батьків, хто хоче так, щоб ви займалися з їхніми дітками, різні бувають настрої, різні бувають характери, і хочеться, щоб кожен в цій ситуації відчував себе гідно, так? Щоб був результат, і щоб коли ви зробили вже, да, там, те, що запланували, виконали заняття, провели, ви бачите, що в дитини сформувалася навичка, і що вийшло все класно, ось, то хочеться такого результату, так, це він ідеальний. Але ж життя показує, що є і так, про те, що я кажу, про це казати, ну, може, не дуже приємно, але це ж життя, і таке також в нас є, коли бувають конфлікти між фахівцем і батьками, так, і взаємні претензії. Ось, і тому, коли трапляється складна ситуація, я думаю, що кожному чесно було би сказати, що На цей час мій ресурс тільки в тому, що я роблю, наприклад, да, а іншого на цей час дати не можу. Тому пропоную вам нашу взаємодію на цей час, ну, можливо, навіть припинити, так? Пояснити, ну, не докоряти, звісно, що в я СМС, так, як ми з вами до того казали, що не докоряти, звісно, що там ви не такі, там, чи я не такий, або ще хтось, а просто сказати, що ми що спробували, над чим ми можемо працювати? Можемо працювати над цим, цим і цим. Але щоб це в нас вийшло, ваше завдання домашнє також класно було б, щоб виконувалося ось так, так і так. Якщо оце і це буде виконуватися, результат буде. А якщо в нас виконується тільки одна ланка цього процесу, то його не буде. І я, як фахівець, беру на себе відповідальність працювати, коли оці дві ланки поєднуються. Якщо їх немає, то я не можу на себе взяти таку відповідальність. Тому я бачу, що процесу не буде такого, як хочеться. Угу. Ось. Ну, якщо у вас є якийсь свій власний досвід, як ви виходили з цих ситуацій, можете поділитися, але буває у нас по-різному, правда. Ну, я на цей час те, що хотіла сказати, сказала. Якщо у вас є якісь питання, пишіть під прямим етером. Ось. А, і ще я хотіла сказати, знаєте, що... <laughs> Ну, ладно, на наступний раз візьму цю тему. Теж є ще цікаві питання, про які можемо з вами поговорити наступного разу. Дякую всім, хто був в прямому етері. До зустрічі!